Намасте. Справжня любов до Бога потребує очищення. Вона з'являється лише у стані саттви, адже людська любов – це раджас. Любов до матеріальних речей, зовнішніх насолод також є сумішшю тамасу та раджасу. Але любов до Бога, як найчистіша, найвищого порядку, можлива лише у саттвічному стані, і такий стан саттви ще треба заслужити. Коли ми навчаємося вгамовувати розум, приборкувати его, спостерігати за почуттями і емоціями, ми виховуємо в собі саттвічні якості. Коли ми практикуємо внутрішню тапасію, аскезу, очищення, рано чи пізно ми стаємо здатними до такого саттвічного сприйняття божественного. Божественна любов, її полум'я розгорається поступово, але з роками стає дедалі сильнішим. І цей невеликий вогонь, що одного разу розгорівся в серці відданого, з часом стає великим, всеосяжним, вселенським полум'ям. І це вселенське полум'я спалює в душі ліс нашого егоїзму, хащі бажань і джунглі пристрастей. Але цей вогонь не пече, а зігріває, він не засліплює, а просвітлює нашу свідомість. Адже справжня адвайта можлива лише в стані спаленого его, коли его згоріло разом з усіма прив'язаностями, бажаннями та амбіціями, тоді можлива адвайта, тоді вона настає. Якщо ж воно не згоріло, то скільки б воно не повторювало «Ахам брахмасмі», усе ілюзія, це буде лише як белькотання дитини. Коли в душі спалахує любов до Бога, людська земна любов здається їй важким сном, сп'янінням від любові. Земна любов до матеріального, до слави, влади, пошани, насолод чи навіть до іншої людини – усе це важкий сон, тяжке сп'яніння любові. Бо душа, яка полюбила Божественне, відчула смак Божественного, полюбила споглядати Бога, бути в Його присутності, віддаватися Йому хоча б трохи, вже не хоче любити нікого і нічого. Бо вона розуміє, що небесний нектар у золотій посудині не обмінюють на воду з калюжі. І тільки того спокушають земні пристрасті і спокуси, хто ніколи не куштував того нектару. Саме його вони спокушають, бо він не знає його смаку. Але той, хто хоча б на мить його скуштував, у того виникає природна вайраг'я, відстороненість, байдужість до всіх земних любовей. Душа, яка відчула такий нектар любові до Божественного через споглядання, віддання себе, сєву, служіння, поклоніння, день і ніч перебуває в цьому нектарному стані любові до свого возлюбленого, немов у солодких споглядальних снах, спрямовуючи свій розум до джерела. І ця любов без вад і затемнень. І коли ми тут кажемо слово «любов», І що душа перебуває в такому стані, ми описуємо стан споглядальної присутності, нідідх'ясани. Споглядальна присутність – це завжди стояння душі перед Божественним, це завжди встановлення зв'язку, контакту з Божественним джерелом. І це не просто холодний, безжиттєвий контакт на рівні розуму. Цей контакт охоплює всю нашу енергію, усю внутрішню силу. І він завжди надихає. Це натхнення переживається як велика радість, величезне блаженство. І на фоні цієї радості та блаженства вже не цікаво шукати мирські радості, форми мирського щастя. У цьому просто немає сенсу. Любити Бога всією душею не означає зачерствіти і стати байдужим до людей чи до зовнішнього світу. Навпаки, якщо в душі є любов до Божественного, вона має виявлятися до людей. Бо той Бог, якого ми шануємо, Брахман, Абсолют, природа Даттатреї – це всюди суща свідомість, яка є всюди, зокрема й у людях. Але це вже не та людська прив'язана, пихата, фальшива, неосвічена, ревнива любов. Це рівна, тиха, спокійна любов. Це і є чотири безмежності – безкінечна любов, співчуття, радість і рівність. Коли ми щодня практикуємо медитацію чотирьох безмежностей, ми медитуємо на ці якості і налаштовуємося на божественну любов Брахми-Творця, на любов Бхагавана Даттатреї. Ми намагаємося стати провідниками цієї любові, а тоді спрямовуємо її на всіх живих істот. Ми десятиліттями вправляємося в цьому. Ми можемо помітити і що любов у чотирьох безмежностях, яку ми випромінюємо на всіх істот, непристрасна. Вона дуже тонка, дуже чиста, дуже радісна. Вона сповнена безумовної любові та співчуття. Це дуже піднесений стан. Це любов мудрої душі до Бога, душі, яка пробуджується. Коли ми складаємо долоні у жесті намасте, ми також проявляємо цю любов, кажучи «Я вітаю Божественне в тобі». Це любов тиха, смиренна, вона не зважає на земне, людське, вона цілком спрямована на Божественне, на першоджерело, на Всевишнього, на Абсолют.